Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москалик любе жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине.
А дівчина гине.
Якби
Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває. Рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою, розстилає туман сивий і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Думка, тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі вже немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батько неньку стареньку, молоду дівчину.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче налучати, так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в краю на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужини і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, синку, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, і тоді я, і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.